У Харкові кілька днів під завалами торговельного центру «Епіцентр» рятувальники шукають тіла та останки загиблих. двадцять п'ятого травня двадцять четвертого року серед білого дня російська армія скинула свої каби, керовані авіабомби на будівельний гіпермаркет на Салтівці, де перебувало до двох сотень людей. Більше півтора десятка загиблих, багато безвісти пропали, до півсотні поранених. А це фрагмент з новинного сюжету громади груп чотиримісячної давності.
Вулиця Пушкінська за місяць до другої річниці повномасштабної війни Росії в Україні.
Того зимового дня у Харкові росіяни зруйнували та пошкодили більше двох сотень житлових будинків, майже три десятки нежитлових.
Напередодні о десятій вечора тут пролунали два вибухи. Одна з ракет упала у двір, друга пробила дах Національної академії правових наук України, колишньої садиби купця Гельфера.
Тоді загинуло десятеро людей. Харківський юрист Анатолій Тарасенко переконує, що уже зараз в умовах війни країну-агресорку
Це був третій обстріл Харкова протягом двадцять п'ятого січня.
Внаслідок цих обстрілів дев'ять осіб отримали тілесні ушкодження, з них одна чотирирічна дитина, це дівчинка.
можна притягнути до відповідальності. Прецедентом, каже правник, може стати судовий процес над Російською Федерацією та її очільниками щодо відшкодування матеріальної і моральної шкоди за позовами, обумовленими ракетною атакою на Національну академію правових наук та її головний офіс у місті Харкові двадцять третього січня двадцять четвертого року.
Здебільшого травми отримали місцеві мешканці житлових будівель навпроти, навколо цієї будівлі, оскільки тут центр міста, густонаселений район, багато квартир і люди. На місці працюють прокурори та слідчі з метою.
Національна академія правових наук подала позов до Російської Федерації про відшкодування моральної шкоди, завданої їй. І наступним кроком в цим, цьому позові було те, що до цього позову приєдналася Харківська територіальна громада і в особі Харківської міської ради також подала позов про відшкодування моральної шкоди, завданої е, територіальній громаді саме цим епізодом е, Великої російсько-української війни.
Анатолій Тарасенко каже, що цими позовами Харків відкрив свій судово-фінансовий фронт, мета якого – матеріальне розорення агресора. Харківські юристи пропонують через суди отримати виконання гарантій безпеки, які Україна отримала у рамках існуючого міжнародного і українського законодавчого поля.
Всі е, жителі землі щодо війни в Україні з Росією поділяються на три частини. Е, перша, достатньо велика кількість людей вважають, що е, репарації, контрибуцію повинна заплатити Україна як переможена держава в цій війні Російській Федерації. Інша частина вважають, що це повинно бути з точністю до навпаки, що Росія повинна заплатити Україні за шкоду, яку вона спричинила цією війною, але потім, колись, Можливо, після перемоги України в цій війні, можливо, після захоплення Москви. Це обов'язково буде на рівні міжнародного суду, якого ще немає, відповідно на міжнародному законодавстві, якого ще немає. Тобто десь колись хтось, можливо, щось з того, що залишиться від Російської Федерації, отримає тут в Україні. Ми говоримо за те, що є інший шлях, є інший, інша можливість отримати зараз і негайно від агресора все те, що він е, має необхідність відшкодувати е, фізичним, юридичним особам в Україні. Е, ми говоримо, що під це є українське законодавство. Діюче законодавство, якого не, якого, якого не потрібно міняти і яке не міняється вже десятки років. Це відшкодування в кримінальному процесі, відшкодування в цивільній справі. І саме, і саме таким чином ми і подали позов до Російської Федерації, як до того, хто повинен відшкодовувати зараз і негайно. І єдине питання, яке стоїть зразу ж у кожного, ну добре, ви отримаєте рішення суду, так начебто ми вже його отримали. Ви отримаєте рішення суду, але ви не отримаєте кошти, які закладені в цьому рішенні. І тут у мене є м- дуже цікаве спостереження, яке чомусь наші громадяни, яке чомусь зарубіжні спеціалісти не розглядають як реальність. Що саме мається на увазі? Мається на увазі Будапештський меморандум, під яким підписалися Російська Федерація, Україна, Сполучені Штати Америки і Великобританія. Ці країни взяли на себе зобов'язання перед Україною, що якщо щось трапиться, то Україна має право вирішувати всі свої питання на підставі українського законодавства, користуючись її винятковим суверенітетом. І це дає нам можливість на сьогодні приймати ті рішення, які відповідають українському законодавству і які відповідають Будапештському меморандуму, які відповідають міжнародному договору, який зобов'язує не лише ті країни, які підписали, а й всі інші країни з повагою ставитися до цих рішень України.
Адвокат наполягає, не варто списувати в кошик Будапештський меморандум, міждержавний документ про гарантії безпеки у зв'язку з приєднанням України до договору про нерозповсюдження ядерної зброї, підписаний тридцять років тому.
Майже всі говорять про те, що ой, ви, ой, ви знаєте, ой, ви знаєте, це те, на що навіть соромно посилатися. Вам, шановні, соромно посилатися? А Сполученим Штатам Америки двадцять четвертого нуль четвертого дві тисячі двадцять четвертого року не соромно посилатися на цей документ, як на той документ, яке дає, який дає можливість, як міжнародний акт, дає можливість Сполученим Штатам Америки націоналізувати всі ті суверенні активи Російської Федерації, які знаходяться в її, в її е, досяжності, і передати ці активи в Україну. На сьогоднішній день є механізм отримання великих, величезних коштів від Сполучених Штатів Америки. На сьогоднішній день в е, законі вісімдесят тридцять вісім говориться про п'ять мільярдів. Так, це не шістдесят два мільярди, про які е, всі знають, а про п'ять не знає майже ніхто. Але це закон Сполучених Штатів Америки, який буде виконуватися, який прийнятий двохпалатним парламентом із двохпартійною підтримкою. І на протязі п'яти років все те, що там написано, буде виконано в кращому вигляді. Зараз у нас таке питання до Великобританії, до Франції, до Китаю. Чому до цього часу не виконані ті положення статті третьої Будапештського меморандуму, які вже виконані Сполученими Штатами Америки? Але ми пропонуємо ще і інший механізм, більш, на мій погляд, більш сильний механізм, ніж закон вісімдесят тридцять вісім Сполучених Штатів Америки. Це механізм, який стосується нашої урядової організації, яка називається АРМА – Агенція з розшуку і менеджменту активів, здобутих злочинним шляхом. Вона вже зараз, ще до активної стадії війни, шукала кошти, знаходила їх і повертала в Україну. Чому цього не робити зараз? Чому не робити зараз, відповідно до рішення суду, в якому, в якому рішенні ця третя особа на стороні позивачів, на стороні Академії правових наук, буде приймати участь, приймає участь, і який буде зобов'я-, яку зобов'яжуть це зробити. Таким чином у нас з'являється перший механізм, він у нас уже є, він просто, він просто запускається механізм. І друге, стає Ем, правильним стає правильним виконання цього рішення. Якщо Академія правових наук подає позов, то відшкодування коштів повинно бути кому? Академії правових наук. Якщо подає позов Харківська територіальна громада, відшкодування повинно бути кому? Харківській територіальній громаді в особі Харківської міської ради. Саме так це повинно бути. Не Київ, з усією повагою до центральної влади.
Тарасенко запевняє, що рішення першої інстанції суду достатньо, аби вирок набрав чинності і був визнаний на міжнародному рівні.
Ми зробили все від нас залежне для того, щоб не лише Російська Федерація знала про існування цього позову, а для того, щоб цей позов, виклик до суду, рішення судові, які вже є, зараз потрапили до представників Російської Федерації, до тих, хто, можливо, буде представляти Російську Федерацію в цьому судовому процесі. Тому що ми наполягали, з самого початку наполягали на тому, щоб цей судовий процес був в режимі відеоконференції, щоб ніякого представника ми не чекали в тому чи іншому залі суду. Як тільки Російська Федерація приймає участь в цьому процесі, вона визнає правосуб'єктність України по вирішенню цього питання. А отже, вони програли з самого початку. Якщо вони не приймають участь в судовому, в судовому процесі, то ми доказуємо, що вони могли це зробити, але не прийняли участь в цьому судовому процесі, і це не буде заочне рішення. Це буде рішення за відсутності відповідача. А отже, у нього чи його представника не буде навіть можливості оскаржити цього рішення. А отже, рішення першої інстанції ми можемо, ми можемо е, констатувати, що воно вступить з моменту, в силу з моменту його проголошення. Я відкрию вам страшну таємницю. Гроші Російської Федерації, кошти Російської Федерації вже зараз є в управлінні АРМи. Тому для того, щоб отримати ці кошти, нам необхідно всього-навсього рішення суду, де АРМА буде виступати своєрідним судовим виконавцем, тобто виконавцем судового рішення. Правда, цих коштів може не вистачити. Чому? Тому що позивачі вважають е, е, за необхідним не стримувати свої емоції щодо оцінки цієї шкоди. Територіальна громада, територіальна громада е, вказала цю суму в своєму позові, і це навіть є в рішеннях е, судів щодо е, об'єднання цих, е, цих двох позовів. Так от, територіальна громада вказала суму в один мільярд гривень.
Національної валюти України. Я е, висловлю свою думку. Я вважаю, що це стартова сума, яка повинна бути у всіх територіальних громад по будь-якому із епізодів злочину агресії. Далі вона повинна бути в, в питаннях відшкодування шкоди за, за кошти Російсь-, за кошти Російської Федерації, але, наприклад, зі Сполучених Штатів Америки, повинна бути в доларах. Така сама приблизно.
Однак дорога ложка до обіду, акцентує адвокат.
Ми скоро будемо мати літо, хоча позов був поданий взимку. Е, ну, так буває. Так буває. Ми маємо надію, що е, це рішення буде ще до е, саміту миру. Ми маємо надію, що на саміт миру ми поїдемо з судовим рішенням, яке скаже всім іншим країнам, які будуть приймати участь в е, цьому глобальному м, заході. Коли буде виконано рішення суду, ми з вами отримаємо механізм, як можна зупиняти агресора будь-якої міці і будь-якої ваги. Чому? Чому? Тому що агресор буде знати, що ще до закінчення військової кампанії у нього заберуть всі кошти, де б вони не знаходилися. Всі кошти заберуть всі країни, які поважають міжнародне право. Це такий, це така е, е, мета Харківської ініціативи.
Але харківська ініціатива матиме шанс на успіх, якщо рішення Харківського суду на позови Академії правових наук та територіальної громади Харкова буде прийнято до початку саміту миру у Швейцарії.
Які точно що
Галина Половик, Михайло Будилко, Агенція новин, Громада Груп.